Всім привіт, слава Ісусу Христу! Біблія описує минуле, теперішнє та майбутнє, і все сказане в ній збувається в точності. У Бога є чіткі дати та знамення, які продовжуються на протязі тисячі років. Сьогодні на наших очах відбувається зіткнення двох цивілізацій. Ми стаємо очевидцями страшних воєнних конфліктів та підходимо до фінішу людської історії. Світ розділився, схід рухається в тиранії, диктаторських режимах, війнах, насильстві, терорах та вбивствах. Захід рухається в свободі, вседозволеності, лояльності до содомських гріхів та пороків. Чим це все закінчиться для людства та землі? Судом Божим. Біблія показує на протязі тисячі років, як ці суди здійснювалися на землі. Дві тисячі років було дано першому світу стати царственним священством та дітьми Божими. Дві тисячі років було дати дано єврейському народу, щоб вони показали всім народам істинного Бога. Та дві тисячі років з пришестя Ісуса на землю дано християнству та церкві, щоб християни розповсюдили Євангеліє Ісуса Христа до країв землі. І далі вже починається нова ера тисячолітня правління Христа. Гряде Господь, який створив небо та землю. Він прийде та буде правити зі святими. Ми те покоління, яке бачить руйнування цивілізації, та світ стає крихким та ненадійним. Безумство уповати надіятись на людей, політику, гроші та матерію. Вся матерія згине та пропаде. В Біблії сказано: проклята та людина, яка надіється на людину та плоть робить своєю опорою, і якого серце віддаляється від Бога. Нам потрібно надіятися та уповати лише на Бога, адже у Бога єдиний вихід та спасіння. Амінь.